Робота сільського вчителя нелегка. Вдень це уроки, зошити, а весь вільний час вони проводять, пораючись біля свого господарства. Нерідко дістаючись до роботи, їм доводиться долати великі відстані. Так, в навчально-виховному комплексі, що у селі Вишневе, працює 5 вчителів та двоє вихователів дитячого садка. Всі вони не місцеві. Від дому до роботи 6 кілометрів. Життя за таким графіком, зізнаються, виснажує. Тому пропозицію народного депутата України Богдана Губського поїхати до Києва тут прийняли з радістю. Тим більше, що у програмі мандрівки були відвідини театру імені Лесі Українки та Києво-Печерської лаври.
Без зміни обстановки, без руху неможливе життя. Дуже вдячні за цю поїздку, тому що вона, перш за все, скрасила наші сірі будні. І не часто нас вивозять в театр чи на оперу подивитися, послухати, як казав один мудрець, не хлібом єдиним.
Разом із освітянами з Вишневого з'їздили до столиці і їхні колеги із сусідньої Кононівки.
Минулі вихідні ми провели, це було ціле свято в нашому колективі. Була організована поїздка народним депутатом Губським Богданом Володимировичем, який запропонував нашому колективу відвідати Київ, виставу, а також побувати у Києво-Печерській лаврі. Колектив зустрів це з ентузіазмом, треба сказати.
Подивитися таке дійство, яке ми бачили, це в драматичному театрі Лесі Українки вистава. Це мене дуже вразило. І наших колег, зокрема, бо ми такого не бачили.
Зі столиці вчителі привезли чимало вражень та позитивних емоцій. Та й саму дорогу до Києва, говорять, використали з користю.
Ми обмінювалися, ми, як той казав, круг широкий, бо обмінювалися думками, висвітлювали все своє наболіло, що в нас це, і ділилися опитом.
Разом зі своїми педагогами у Києві побували і найкращі учні школи. Одинадцятикласниця Оксана Шаповал зізнається, що в театрі була вперше у житті.
Враження в мене позитивні, мені дуже сподобалося, дуже хорошо грав.
На думку автора цього проекту Богдана Губського, вчителі повинні нести знання, а тому мають постійно розширювати власний світогляд. Культурний проект стартував нещодавно, а тому подорож до культурного та духовного центру нашої країни чекає на десятки освітян із найвіддаленіших сіл Черкащини. Із Драбівщини Марія Гаврилян, Володимир Мельник для ВІККА Новин.